Всім доброго дня! Вас вітає магазин Exdrive. До вашої уваги демонструємо вам відеоогляд інтеграл шолому E X нуль дев'ять. Як ви можете переконатися, він виконаний у досить передовому дизайні. Існує у чотирьох варіаціях: зелено-чорний мат, зелено-чорний глянц, червоно-чорний мат та червоно-чорний глянц. Дані шоломи є від розміру S до розміру ікс ікс ель, що дуже зручно для його підбору. Матеріал використання шоломів А Б С пластик. Даний шолом виконаний із високоякісних матеріалів. Також хочу додати, що шолом має сертифікацію якості DOT, що робить його одним із самих надійних у своєму сегменті. Як ви бачите, у нього є три вентиляційних канали на вхід та на вихід. Дуже великий плюс цього шолому, що у нього є влаштовані сонцезахисні окуляри. Всередині шолому є антиалергенні з'ємні обшивки, що дозволяють носити його без дискомфорту.